Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Е, Якось я не записувала останніми днями ніяких відео, не викладала, ну бо якось так, е, не знаю, <laughs> відвліклася і не знаю, чи забула, чи просто настрою не було, чи якось часу не знайшла. Ну, але я продовжувала е, в'язати весь цей час і так увліклася якось так цією філейною сіточкою, в'язала, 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 не могла зупинитися, ну і нав'язала отаке щось. І вибачаюся, що не поділилася, що це було, бо я не знаю, що це, це таке, то, чи то светрик, чи то топчик, чи то просто рукавчики. Ну, але я думаю, що я днями запишу повне відео і поділюся, як я <laughs> дійшла до цього. Це були такі райдужні ниточки, в мене було два моточки, дуже дешеві, але взагалі було дуже приємно так в'язати, і так я, ну, отримала масу задоволення. То у цьому відео днями, може, поділюся всіми моментами і процесом, що це було. <laughs> Да, якось так. Ну і е, паралельно я роблю цей кардіган, потрошку е, продовжую його зірковий, і там записала відео наступне про те, як потім цю зірку в колі ув'язати у квадрат. То там вже виклала в себе на каналі. Ну і це таке щось я в'язала, знаєте, це коли мізки <laughs> ще не зрозуміли, що, що ти хочеш зробити, але ручки щось там куйовдять, якісь ніточки, ну і таке щось, така резиночка вийшла. Ну, поки що все, bye-bye.